Всім привіт, радий вас вітати на каналі. Сьогодні тривожна статистика з Збройних сил України, катастрофічні дані щодо демографії та кількості людей, які виїхали за кордон. Я також хочу розповісти про 13-ту пенсію, додаткову виплату, яку можуть отримати українські пенсіонери у 2026 році. Це такий бонус до вашої звичайної пенсії, який уряд зараз тільки обговорює. Будь-яка додаткова допомога – це реальна підтримка, звичайно, для тих, хто багато працював і заслужив на спокійну старість. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Більше важливих новин ви можете знайти на нашому телеграм-каналі. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Важливі новини для українців за кордоном. Отже, нещодавно уповноважений з прав людини в Україні, це Дмитро Лубінець, в своєму інтерв'ю він озвучив шокуючу цифру, скільки українців насправді покинули нашу країну. І це 11 мільйонів громадян. І ця цифра шокує, адже раніше ми звикли чути значно менші дані. Наприклад, Національний банк України повідомляв, що станом на кінець травня 2025 року за межами України перебуває 5,6 мільйонів українських мігрантів без урахування тих, хто в Росії. Із цих 5,6 мільйонів близько 42 тисяч осіб отримали тимчасовий захист в ЄС, більшість із яких були переміщені саме з окупованих територій, оскільки не мали змоги залишитись на території України. Тобто цифра Лубінця 11 мільйонів фактично відображає реальну зараз кількість українців за кордоном, зважаючи на тих, хто не стає на консульський облік. Якщо порівнювати 5,6 мільйонів і майже 11 мільйонів людей, тобто якщо перед вторгненням населення України складало близько 32 мільйонів, за 4 роки війни третина населення виїхала з країни. З урахуванням тих, хто залишився на окупованих територіях, ця цифра може бути ще більшою. Чому влада озвучує менші цифри? Все просто. Державі вигідно показувати меншу кількість виїхавших, адже фінансова допомога Європейського Союзу на пенсії, зарплати бюджетникам, соціальні виплати залежить від офіційної чисельності населення. Чим більше показуєш людей, тим більше можна запросити грошей. Проте 11 мільйонів людей виїхали, звичайно, не тільки через війну. Якщо причина була тільки військова, більшість залишилася б в західних областях України. Багато людей виїхали через терор, корупцію та економічну неспроможність зараз нашої держави. Матері вивозять синів та старшокласників, аби уникнути мобілізації. Програмісти та підприємці покидають країну через податковий тиск та неможливість нормально працювати. Молодь не бачить перспективи, можливість стати там чиновником або силовиком не приваблює, а безпека особистої свободи, погодьтесь, залишається під загрозою. Таким чином, українці шукають свободу, безпеку та можливість самореалізації. 11 мільйонів виїхавших – це ще не межа. Якби кордони були відкриті, виїхало б, я вважаю, ще більше людей, особливо чоловіків, які не хочуть жити в країні, де їх можуть примусово відправити на війну. Влада продовжує війну, а це означає, що на українських чоловіків залишаються великі плани, при цьому чиновники та силовики, які отримують великі зарплати, не ризикують особисто їхати на фронт, а підчищають простих громадян. Недостача робочих рук в Україні компенсується зараз залученням мігрантів з Індії та Бангладеш, які готові працювати за менші гроші і не мають права голосу, тобто не чинять тиск на владу. На жаль, поки що ситуація не змінюється, українці масово продовжують виїжджати. Ну і важливо розуміти, що ці процеси формують як демографічну, так і економічну реальність нашої країни на довгі роки. Тож ось такі невеселі підсумки минулого року. На жаль, поки що не схоже, щоб в новому році ця ситуація змінилась на краще і українці припинили масово виїжджати за кордон. Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Зараз 13-та пенсія в Україні. Що важливо знати, які новини є на сьогодні. Додаткову виплату, яку можуть отримати українські пенсіонери, це такий бонус, як я казав, до вашої звичайної пенсії, який уряд зараз обговорює. Це важливо, бо життя не стає легшим, ціни ростуть, економіка нестабільна, ну і навіть мінімальна пенсія, погодьтесь, часто її ледве вистачає на звичайні витрати. 13-та пенсія – це разова додаткова виплата, яку планують давати окремим категоріям пенсіонерів. Це не нова постійна пенсія, а одноразова підтримка у вигляді грошей. У Кабміні зараз обговорюють два варіанти. Перше – це фіксована сума, яку отримують усі, хто підпадає під цю виплату, тобто щоб допомога реально допомагала жити. Поки що офіційного рішення немає, все ще на стадії обговорення, і сума виплати точно стане відома на початку 2026 року. За попередніми пропозиціями, першими отримують її пенсіонери з мінімальною пенсією, люди з інвалідністю, ті, хто має недостатній страховий стаж і отримує соціальну пенсію. Тобто це ті, кому навіть звичайної пенсії часто ледве вистачає на харчі, ліки чи комунальні послуги. Для них 13-та пенсія може стати реальною підтримкою. Навіть невелика додаткова виплата може полегшити, погодьтесь, життя, купити можна ліки, оплатити комунальні послуги, купити трохи продуктів або речей для дому. Це не вирішує, звичайно, всі проблеми, але точно допомагає вижити і зберегти спокій. Але ще раз, поки що це проект, остаточне рішення приймуть на початку 2026 року, коли уряд оцінить фінансові можливості країни та міжнародну підтримку. Я також буду слідкувати за новинами, коли стане відомо точно, які категорії пенсіонерів зможуть отримати цю пенсію. Обов'язково вам про це повідомлю. І останні неприємні новини – це дезертирство у Збройних силах України. Останні відкриті дані зараз свідчать, що кількість випадків самовільного залишення частин, дезертирства у ЗСУ різко зросла. Впродовж 2025 року, наприклад, щомісяця реєстрували не менше 14-15 тисяч таких випадків. У жовтні ця цифра злетіла майже до 22 тисяч, це рекорд за всю війну. І хоча офіційно за рік зареєстровано понад 182 тисячі випадків дезертирства, вдумайтесь в цю цифру, реальна кількість тих, хто залишив службу, ще більше.
Тому що часто один протокол охоплює цілу групу людей, а командири мовчать про втрати, щоб не отримати догану. Чому це відбувається? Все просто: відсутність чітких термінів служби, бійці не знають, коли повернуться додому, вони живуть у постійній невизначеності, виснаження фізичне і моральне, роки служби в екстремальних умовах без відпочинку, командири ставляться до солдатів як до витратного матеріалу, іноді видаючи накази, які прирікають людей на смерть, соціальна несправедливість, відчуття рабства. Солдати бачать, як у тилу влада і друзі живуть в розкошах, купують квартири з золотими унітазами, їхнє життя здаються комусь просто цифрами. Примусова мобілізація, багато людей опинились у війні силою, без мотивації, через бусифікацію, без бажання ризикувати життям за чиїсь політичні інтереси. Тому, звичайно, такі наслідки, коли щомісячні втрати перевищують кількість новобранців, це сигнал також тривоги, армія починає руйнуватись зсередини і без змін ситуація тільки буде погіршуватись. Багато експертів вже говорять про необхідність контрактної професійної армії, де служать лише ті, хто хоче воювати, вміє це робити, готовий відповідати за своє життя. Це єдиний шанс зберегти боєздатність Збройних сил і зменшити смертність серед солдатів. Ну і взагалі менше людей, менше тих, хто працює, платить податки, менше довіри, слабша армія, складніші соціальні виплати, нерівність і несправедливість підривають мотивацію людей залишитись у країні. Ось така, друзі, чесна оцінка зараз ситуації. Напишіть в коментарях свою думку. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі.